Я маю можливість долучити до нашої розмови Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, мої вітання.
Доброго дня.
Коротко, два слова про Кнайсель та її танці на весіллі Путіна. Чи добре їй житиметься тепер на Росії?
Ну, знаєте, у мене таке враження, що це помста Кабаєвої. Да? Не в Москві тепер будеш жити, а будеш в селі за триста п'ятдесят кілометрів від, від Москви. Е, да, в такому, в такому гарному селі, як і всі села, ну не села, там деревні, да, в Росії депресивні, забиті, як тільки таке можливо. Е, ось, ну, ну, це добре, це показує, що добрий приклад для тих, хто досі працює на Путіна в Європі, що у вас доля одна – жити в селі в Рязані.
<laughs> Що на них чекає дуже чудове сільське свято в результаті.
Да, що на вас чекає, якщо не, якщо не, не одумаєтесь, так? Танцювати з Путіним навіть не фізично, а віртуально. І з Росією не треба мати таких от справ. Що в тебе виженуть з поганої, проклятої, цієї некомфортної, огидної Австрії, да, Відня, такого поганого міста, переїдеш в таке гарне село в Рязанській області, яку навіть в Росії ніхто не знає, де воно знаходиться.
Чудова перспектива, як на мене, але, пане Тарасе, сьогодні для нас з вами підготовані ще кілька більш серйозних тем, які стосуються внутрішньої ситуації в Україні. Перейду до них. За матеріалами Д Б Р підозру в службовому підробленні документів для виїзду за кордон повідомили народному депутату Олександру Дубінському. Про це з посиланням на власні джерела в правоохоронних органах повідомляє «Українська правда». Слідство встановило, що Дубінський отримав дозвіл залишити Україну під цим приводом та самостійно покинув країну двадцять сьомого червня. Як виявилось, напередодні батько нардепа самостійно виїхав за кордон, а потім повернувся до України одинадцятого липня. Сам нардеп повернувся до України лише через місяць після виїзду. За даними правоохоронців, під час перебування за кордоном Дубінський встиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. І в своїх соцмережах він підтвердив, що йому оголосили підозру та поскаржився, увага, на політичне замовлення. Висловив ще й упевненість в тому, що справа проти нього розвалиться, до слова. А на вашу думку, як діло буде?
Ну, я думаю, що це нічим не закінчиться, тому що там такі обвинувачення, знаєте, чи буде воно з підтвердження. Ну, наскільки мені відомо, до Дубінського можна ставитись по-різному, але я думаю, що він зовсім не ідіот. Він все ж таки отримував дозвіл від МОЗу, тобто документи у нього були. І довести щось протилежне, там підписи і так далі, я думаю, що досить важко буде це зробити, тому що Ну, я думаю, що у нього є гроші на гарних адвокатів, які зроблять все як слід. Ну і плюс, я думаю, що у Дубінського є багато, він багато чого знає, я думаю, що через це, ну, знає, мається на увазі не по своїй справі, а про інших високопосадовців. У нього є медійна активність, так, у нього є достатньо високий такий статус, то я думаю, що воно навряд чи чимось закінчиться.
Поки готувалася до нашої з вами зустрічі, підгледіла у колег зі «Слова і діла» підбірку скандальних виїздів наших можновладців за кордон. Серед них, наприклад, Петро Порошенко, який в червні до Лондона подорожував, начебто для волонтерської діяльності. Ігор Палиця, Холодов, який у вересні у Відні був, з ним теж достатньо яскрава історія була. Юлія Володимирівна Тимошенко, наприклад, в Дубай подорожувала, і мета її візиту не повідомляється, як, власне, наприклад, і подорож депутата Володимирської міськради Зінкевича в Куршавель, який там перебував начебто на лікуванні. Тобто таких прикладів їх ще один, два, три, мені є що перерахувати. Тут і пан Арістов, народний депутат, який у Вільнюсі побував. Це тенденція. Можновладці виїжджають, народні депутати, політики виїжджають, повертаються. І чим завершуються ці історії? Взагалі нічим.
Ну, по-різному, по-різному. От щодо Арістова, там можуть бути нюанси, тому що там в дійсності був зафіксована а, підробка документів, так, те, що він вказав в кінцеву мету, що він там їде в Європу, а потім опинився в Мальдівах. Ес бе у там порушувала кримінальну справу саме по Арістову по цьому факту. Тут же серйозніше в дійсності підстави. Ну і теж питання, навіщо він на Мальдіви літав, так? Тому що от буквально в, у, у приблизно у той же час а, з'явилася інформація, що Мальдіви використовуються Російською Федерацією в якості транзитної країни для е, експорту напівпровідників до Російської Федерації. Тому там, я думаю, що це по лінії контррозвідки, що будуть питання теж у ес бе у стосовно Арістова. Подивимось, чим воно закінчиться, тим більше він щось таке склав мандат, так? А це означає, що підстави були достатньо вагомі, що він, ну, з якихось причин все ж таки був змушений відмовитись від цього мандату. І це означає, що там може бути чимось гірша ситуація. А стосовно всіх інших, ну, там такі, такі підстави, там, да, о, вони там могли виїжджати, там, да, не могли виїжджати. Ну, я так, знаєте, не, не є фанатом Петра Олексійовича, але, ну, він <laughs> займається волонтерською діяльністю в дійсності, так, витрачає свої гроші в тому числі на це. Тобто я не виключаю, що в дійсності у нього була якась там необхідність їхати до Лондона. Тобто тут ми не знаємо всіх, всіх подробиць, що було. Те саме стосується Юлії Тимошенко, так, ну, ну вона не, не чоловік призовного віку, так, вона не, чи могла вона поїхати на відпочинок? Ну, суто теоретично могла. Тут питання в оцінці її діяльності, саме її виборців, як вони це будуть оцінювати.
Ми ще не забуваємо про Миколу Тищенка, який в Таїланді теж опинився. Яскрава історія була. Однак, ще серед прізвищ, які я вже назвала, прозвучав Андрій Холодов, нардеп від партії «Слуга народу». Якраз його нині Верховна Рада таки позбавила мандату. Пропоную про це трохи детальніше поговорити. Про цю подію інформує народний депутат Ярослав Железняк в Телеграм. За проголосували триста вісім парламентарів. Депутатські повноваження Холодова припинили після його заяви про складання мандату за власним бажанням. Написав він її з-за кордону, а на засіданнях парламенту не бував з початку року. За даними розслідування проєкту «Схеми», нардеп виїхав з України в січні дві тисячі двадцять третього року. Наразі він з сім'єю проживає на Кіпрі, де володіє маєтком. Додам також про те, що не тільки просто проживає, а ще й облаштовує за кордоном бізнес, якщо вірувати, вірити розслідувачам схем. І отут питання, просто склав мандат і все?
Ну, дивіться, тут, якщо виходити з букви закону, криміналу ніякого немає. Ну, він поїхав за кордон, так, там залишився. Чи підроблялися при цьому папери, невідомо, ну, принаймні фактів ми не знаємо. Чи здійснював він якусь антидержавну діяльність? Таких фактів теж поки що немає.
Але ігнорував засідання Верховної Ради протягом року, народний депутат з нього так собі.
Е, так, ну тут йдеться більше про політичну відповідальність. От політична відповідальність, питання етичні, звичайно, він діяв, діяв не як народний депутат України.
Угу.
Тому що у народних депутатів немає зобов'язань, ну юридичних зобов'язань, що вони повинні бути присутні на всіх засіданнях Верховної Ради. І тут більше етика, і судячи з того, що це стало токсичною темою, то партія влади, я думаю, настояла на тому, щоб наполягла на тому, щоб пан Холодов склав мандат, тому що він є токсичним для них. Тому що в такому випадку вони, в принципі, нічого не втрачають. Наскільки мені відомо, він був списочником. Це означає, що просто заходить інший депутат від «Слуг народу», який знаходився наступним за списком.
Ну, і виходить, що політична відповідальність пана Холодова не наздогонить, якщо він буде продовжувати спокійно собі жити за кордоном, облаштовувати там бізнес і виховувати там своїх дітей. Я так вбачаю це.
Пропоную...
Ну, він упакувався за кордон, як часто буває у наших можновладців.
Прошу. Обжився, так би мовити. Пане Тарасе, ще одна тема для обговорення – це обшуки у колишнього регіонала. Правоохоронці прийшли додому та на роботу до нардепа шести скликань та екс-заступника голови фракції партії регіонів Володимира Макеєнка. Він мав маєток у Конча-Заспі. Обшуки також провели у керівників підконтрольних нардепу компаній, зареєстрованих в офшорних юрисдикціях. Наразі Д Б Р перевіряє екс-нардепа через можливе незаконне збагачення на понад півмільярда гривень та ухилення від сплати податків у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Макеєв міг не докласти у бюджет понад шістдесят три мільйони гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Д Б Р вже проводило обшуки у екс-регіонала через несплату податків при купівлі телеканалу «Прямий». І я так розумію, що в той момент не вдалося притягнути його до будь-якої відповідальності. Знову ж таки питання цього блоку, а чи вдасться зараз?
Я не думаю, що ту справу чимось закінчиться, тому що я пам'ятаю ту справу по цьому, по якраз там питання було Тоніс, прямий канал чи щось таке. Там абсолютно ідіотське формулювання було, що він начебто при купівлі не сплатив податки. Ну так не буває. Якщо людина щось купує, то вона ж витрачається, витрати, які тут є, які прибуток, прибуток, тобто податки утворюються у того, хто отримав прибуток, так? А у того, хто платить, це збиток. Які податки можуть бути зі збитку? Тому я думаю, що це теж нічим не закінчиться. Невідомо, в чому там проблема. Він людина достатньо давно в політиці, достатньо досвідчена. Я думаю, що це теж нічим не закінчиться, тим більше він не є народним депутатом. Так, він відійшов від політичної діяльності достатньо давно. А якщо це розглядати в площині е, е, його як бізнесмена, так, ну теоретично, можливо, щось там є. Е, але я підозрюю, що ця справа теж нічим не закінчиться.
Щодо податків, звичайно, спираємося на формулювання Держбюро розслідувань, а як там воно було, це вже, як то кажуть, важко розкласти по поличкам.
А я говорю, я, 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 я просто читав ту справу, да, я читав справу, то в дійсності йому при несплаті, ну, ну, ні, формулювання то може бути.
Угу.
А хто сказав, що Держбюро розслідувань не може зробити ідіотське формулювання? У ідіотизм якраз формулювання було в тому, що він не сплатив податки, коли купив канал. Тобто він витратився і він ще повинен був сплачувати податки.
Так, так, я зрозуміла, про яке неузгодження ви говорите. А, пане Тарасе, in general, загалом, як ми можемо зараз Охарактеризувати, що робити простим глядачам, простим читачам, які бачать ці всі події, які помічають це в своїй новинній стрічці. Один депутат поїхав за кордон, народний депутат, так, хтось повернувся позбавлений мандата, хтось не повернувся і теж позбавлений мандата. Але загалом, на жаль, ми з вами навіть от зараз констатували в кількох випадках поспіль, що ситуація і справа може нічим не закінчитися. То невже ж тенденція буде зберігатися? Невже зараз немає якихось шляхів для того, щоб подолати ці події, для того, щоб якось вплинути на ситуацію? Бо кожного українця, який аналізує, який дивиться нас із вами, слухає зараз наші з вами характеристики, звичайно, торкнеться питання, так і що тепер?
Ну, дивіться, давайте теж не, не так все погано. Якби влада зовсім ігнорувала громадян, зовсім ігнорувала громадян, то вона просто б відморожувалась від таких випадків.
Добре.
Ну, поїхав за кордон і що? От і що? Тобто влада реагує все ж таки, тут слід визнавати, вона реагує на збурення, вона реагує на активність громадян. Тобто українці повинні давно вже звикнути, що політиків слід керувати, контролювати не тільки під час е, е, виборів, але й міжвиборний період, проявляти постійну активність. Знаєте, є такий афоризм: завжди слідкуйте за руками політиків, а то вони опиняться у ваших кишенях. А цей, до речі, афоризм вигадали не в Україні, а на Заході, тому що політики, в принципі, скрізь однакові. Питання в тому активності громадян, активності суспільства, яка не готова терпіти таке, таке нахабну поведінку. І те, що влада отаким чином реагує, змушує підписувати заяви про вихід з депутатського мандату, змушує це робити, це означає, що вона реагує на це. І це дуже добре. Це, знаєте, як стосується оцих е, е, шалених тендерів, коли і місцева, і центральна влада намагається витратити гроші, які можна витратити на армію. Коли піднімається скандал, коли громадяни обурюються, влада реагує на це. Я знаю особисто багато випадків, коли багато тендерів було скасовано. Є механізм скасування цих тендерів через скаргу на в Державну аудиторську службу. І це працює. Давайте теж, знаєте, не думати, коли ми, українці повинні звикнути не обурюватись, а діяти, так? Якщо ви бачите, щось, щось відбувається, а чи пробували ви натиснути на владу, так? Чи пробували ви наскаржитись? Чи пробували ви підняти скандал, так?
Тому що обурення на диванах просто так воно працювати не буде.
От, до речі, про черговий скандал. Пане Тарасе, ще один народний депутат від «Слуги народу», до слова, знову Анатолій Гунько, якого впіймали на хабарі за землю. Йому оголосили нині підозру і проситимуть суд про арешт. Трохи деталей. Повідомляється, що восьмого серпня за доручником керівника САП прокурор за участі детективів НАБУ повідомив народному депутату про підозру. Його викрили на одержанні неправомірної вигоди за надання приватному підприємцю в оренду державних земель. Помічаю тенденцію, що дуже багато фігурантів нині дійсно з провладної партії. Це якісь внутрішні чистки, биття своїх, щоб інші боялись, або просто так тенденційно складається.
Ну, я тут не виключаю наступне, що багато депутатів з нинішньої провладної фракції розуміє, що їхнє депутатство, яке сталося випадково, так, це їхня лебедінна пісня. Більше вони ніде спливати не будуть. І тому намагаються вкрасти як востаннє для того, щоб упакуватися. Тобто, тому що далі, а що, чим вони далі будуть займатися, так? Тому що якщо ти, наприклад, був весільним фотографом, ну ти ж не повернешся бути весільним фотографом, ти кимось повинен стати, а тебе ж нікуди ж на роботу не візьмуть, ну як мінімум там на років на п'ять, так? А, кому ти потрібен, так? Тому вони намагаються упакуватися і, звичайно, що потрапляють на очі, в тому числі правоохоронних органів, які тут, от, тут проявляють те, ту функцію, за які їм платять гроші. Вони ловлять корупціонерів. І тут слід вітати наші правоохоронні органи.
Пан, пан Гунько, до слова, був адвокатом, а навіть не фотографом. Можливо, в нього навіть більш широкий досвід, яким він хотів скористатися, коли намагався передати землю.
Ні, у нього він досвідчений. Ну, у, да, у нього там були історії, я пам'ятаю, в Броварах там якісь історії. Його дружина, до речі, очолювала, взагалі була головою облради Київської певний час від якраз «Слуги народу». До цього він там в різних партіях був і так далі. Ну там така людина з історією, з історією людина.
Тому й не дивує подія. Добре, дякую вам величезне. Я нагадаю нашим глядачам, Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами на прямому зв'язку. Вдячна за ваш час і ще обов'язково зустрінемось, бо тем у нас багато для обговорень. Дякую.
Дякую, да.